Вчора говорив з хлопцями з прикордонних областей, побратими. Вони розповідають, що <laughs> коротше, підсилюють кордон біля Молдови, Румунії, ну і так далі. Просто фантастично. Там сітки, вставки кидають, там путанки, всякі колючки і так далі і тому подібне. Блін, шкода, що в нас на позиціях не можна було так робити. Там, де реально був ворог. Ну, тим не менше. І все частіше і частіше там ці вишки виставляють і так далі. Останнє, коли я говорив з такими прикордонниками, вони розповідають, що у нас дуже проста мотивація. Якщо командир відділення, чи ну, як в них там ці пости діляться, знає, що на твоїй ділянці пройшов якийсь злісний ворог, і ти його не зупинив в сторону Молдови чи Румунії, то ти буквально на другий день відправляєшся на Донеччину, ну, в якусь доблесну 110-ту бригаду. Там вже особливо на тебе розпорядження йде, і, коротше, ви поняли. Так що так от. А, і, до речі, про кількість, там вже зашкварює за 20 тисяч, уявіть собі, що реально ворога нема кому спинити, да? Ну, на страти шалені, а іншого ворога вони спиняють і ніяких сил на це не жаліють. Ви десь чули, щоб ДПСники просили про допомогу, на дрони там скидаються чи ще? Повірте мені, дронів в них більше, ніж достатньо. І з тепловізорами, і датчики руху там, і так далі, і машини такі, щоб для того швидко реагувати, більше, ніж достатньо. Представляєте собі? А пацанам на фронті, блін, ну ви поняли, де реальний ворог.